Є такий запит, якщо у нас налаштовані міліметри у вигляді, і ми хочемо показати площу, оце наша мета, щоб площа писалась в метрах і дві цифри після коми. Тобто це є дециметри, це сантиметри. Три цифри – це забагато, а дві цифри якраз добре. Продемонструю, як це буде виглядати. Беру ту саму штриховку, натискаю контрол-С і заходжу на вигляд, де ще не збережено щось інше. І, ймовірно, ви бачите по дефолту ось таку річ, дуже космічне число, тринадцять мільйонів. Звичайно, воно нікому не потрібне, воно дуже довге, незручне. Може, ви не знаєте, як це включати, так? Тобто є ось тут галочка включити-виключити, і ми ще можемо там, допустимо, в бік. Це досить корисна інформація, тобто е, таку річ можна використовувати, якщо вам не важливо там е, вже такі дуже великі параметри, ми можемо дуже багато чого дуже класно показати. Ось навіть от такі от речі, е, от, або показати там контур, або не показувати контур. Тобто зі штриховкою досить можна гарно працювати. Ось. І зараз я а, покажу, як створити вигляд, щоб ми від такого перейшли а, до ось такого, коли а, ми маємо, ну це вже, звичайно, а, до такого рівня треба зберегти штриховку, а, як вибране, так, щоб у нас там, особливо цей надпис був підкреслений, це, ну, в майбутньому це теж, ймовірно, збережу. Ось, а наразі ось це нас цікавить, щоб було в метрах, потім кома і дві цифри після коми в кінці метри квадратні. квадратні. Е, проблема в тому, що тут є міліметри, у вас, очевидно, також, якщо ви переходили на міліметри, це нормально, тому що розміри в нас мають мати ось таку річ, е, типу е, метри, потім такий пробіл і тисячі, та п'ять тисяч вісімсот, це п'ять метрів вісімсот, це добре, але в міліметри в площі це надзвичайно незручно, тому е, заходимо, будемо вносити зміни у параметр міліметр і зберігати новий оперативний параметр як такий. Так, для цього, ну, до речі, і не тільки це, тому давайте почнемо. Якщо у вас тут немає ось цього оперативного параметра, таке буває, в моїх учнів таке буває, наразі не знаю, як його підключити. Тут, в принципі, панелі інструмент хіба дійсно пошукаю, тоді окреме відео запишу. Якщо вам відомо, як підключити оперативні параметри і керувати кількістю, то напишіть, будь ласка, в коментарі, буду дуже вдячна. Але якщо в нас нема тут такого вікна, це теж не страшно, показую інші шляхи. Перший шлях, як включити ось це вікно, так? Тобто оці параметри, які ви можете включати, якщо у вас є ось тут такий умовний знак. Так? Якщо його нема, то заходимо при активному виді, але зверніть увагу, вигляд, у нас має бути карта виглядів і ваш вигляд. План другого поверху, ось він тут активний. Заходимо на параметри, уподобання щодо проєкту і розміри. Дивіться, робочі одиниці нам були важливі, коли ми вносили параметри. Я дуже люблю в міліметрах, це надзвичайно зручно, хоча є люди, які звикли до метрів, гарно з цим вправляються, але це зручно і багато хто їх використовує міліметри. Тобто ми спочатку тут переходили, а зараз нас цікавить ось це. Це на порядок вищий параметр, оперативний параметр, який оперує не лише ось цим розміром, але і, дивіться, ось тут є міліметр в розмірі, та, це розмірна лінія. Ми зараз працюємо з міліметром. Міліметр супер, нуль цифр після коми, ідеально. Ось тут у нас є кутові розміри. До речі, подивимося, що Archicad пропонує. Десяткові градуси, градуси хвилини, секунди, радіан, радіани, геодезичні одиниці навіть є. Ну, я так, в принципі, не дуже в цьому ще працювала. Теж в коментарі буду вдячна, якщо хтось напише, як, який параметр ви використовуєте. Буду теж дуже вдячна. Наступний, логічно, міліметр суперово, це довжина дуги. Ось, яка можна, її можна винести на бік, міліметр нуль після коми ідеально. Ось тут я би радила змінити на метр і подати, щоб було три цифри після коми. Ось попередній вигляд так буде виглядати. Що це таке? Це є висотна відмітка, яка ставиться одна на поверх, і, ну, не одна, якщо в нас є перепади в підлозі, то ми можемо їх ставити відповідно до кількості перепадів. Це є інструмент, він тут є, якщо не помиляюся, ось він, позначка рівня, він прив'язується до поверхні, якщо у вас є бім моделі підлога, він зчитує автоматично рівень підлоги. Ось, це буде красиво, буде метр і три цифри після коми, ідеально. Далі висотна відмітка в нас, в принципі, в цьому не цікавить. Ну, до речі, зверніть увагу, коли я змінила ось цей параметр, в нас з'явився спеціальний. Запам'ятайте, що якщо ми бачимо де-небудь спеціальний, це значить не зафіксовані оперативні параметри. Ми їх пізніше маємо зафіксувати, в кінці вже самому, звичайно. І разом з тим спеціальним з'явилася команда «Зберегти як». Ось тут ми в кінці, коли вже все налаштуємо, збережемо окремий, і ми його назвемо плани. У мене тут вже, до речі, плани є. Але я спеціально для вас зроблю ще один, або цей план не можна буде видалити. Ось так, до речі, дуже класно. Майте на увазі, ви можете видаляти, ну, маю на увазі, що це з точки зору навчання дуже класно, щоб ви побачили, що ми можемо і включати, і створювати наступні, і видаляти те, що не потрібно, і тому подібне.
Ось, далі у нас наступний параметр, це є розміри дверей, вікон, світлових люків в міліметрах. Суперово, не раджу щось змінювати. Відкоси, так, нижній, висоти нижнього відкосу міліметра. Ну, якщо, до речі, знаєте, що має бути якісь інші значення, напишіть теж, будь ласка, у коментарі. Наразі я не бачу причини щось тут змінювати. Так, далі ось цей параметр, який ми так довго шукали, це є параметр площі. Зараз у нас є квадратні міліметри, ми бачили, що це дуже незручні умовні одиниці. Тому ми вибираємо, звичайно, квадратний метр, і в кінці це занадто велике заокруглення, що було після коми нуль, вибираємо два, це буде до сантиметрів, це є дециметр, квадрат, сантиметр, так, квадратний. Там, наприклад, нуль цілих дванадцять сантиметрів квадратних, це виходить, так? нуль цілих дванадцять сотих метра квадратних. Я можу помилитися, бо там в квадратах по-інакшому йде, але знаю, що площу дуже зручно рахувати так, що після коми йде дві цифри, а отже ми заокруглюємо до сотих від цілого. Е, так, далі що нас цікавить? Фактично вже всі параметри готові, е, оскільки я плани попередньо видалила, тому натискаю «Зберегти як» і напишемо, цей оперативний параметр буде стосуватися планів. Плани. Плани. Так, пишемо ОК, і вони вже тут створилися. Пишемо далі, далі ОК. І що стається? В нас вже ніби щось змінилось, ми кажемо, вау, це вже класно, у нас вже все змінилось. Ні, неправда, тому що зараз воно може повернутися назад. Ось. А якщо ми не зафіксували параметр, він завжди буде повертатися, тому обов'язково треба клацнути. Дивіться, якщо у вас є цей оперативний параметр, ось тут треба шукати той, що треба. А ось тут, якщо ми не маємо цього параметра, ми просто по активному вигляді, це є план другого поверху, ми його активували, два рази клацаємо. Далі клацаємо правою кнопочкою миші і натискаємо налаштування вигляду. Ось тут в нас в налаштуванні вигляду заходимо в три де, два де, тут він такий досить захований, і ось тут замість міліметр вибираємо саме плани. Я тут, правда, в мене був міліметр, тому на плані першого поверху воно не зіскочило, я вже внесла зміни і перезберегла. До речі, це теж цікавий момент. Ви можете перезберігати, просто нажати там, де міліметр, перезберегти. От я так, це перший крок був, так, але це не страшно, ну, просто цей міліметр, він дуже нежиттєвий саме через ці мільйони міліметрів. Але тут ми ще змінювали і відмітку висоти, тому це є конкретний параметр. На плани, на фасади, зверніть увагу, буде наступний параметр. Тому ми вибрали плани і натискаємо ось тут. Окей, дивіться, що сталося.
тринадцять дев'яносто шість. І найцікавіше, якщо ми повернемося сюди знову, він зафіксувався. Він зафіксувався до того моменту, доки ми не виберемо щось інше таким шляхом. Ось тут, ось тут, і аж ось тут. І аж тоді, ну цікаво, до речі, взяти оці імперіальні архітектурні і будівельні, дивіться, що станеться. Ось, ну так, ми теж його зафіксували, фути і дюйма, так? Ось, особливо таке значення, таке дуже цікаве. Ну, може, хтось працює з заходом, так, майте на увазі, фути і дюйми теж є в архікаді, але їх треба одразу задавати, щоб не було ось таких значень. Тому повертаємо, я вже тут таким спрощеним варіантом, лайтовим повернула, і традиційно права кнопка перевизначити з налаштуванням. Ось так до ідеалу має виглядати налаштування умовних знаків, умовних, не знаю, як це, одиниць, умовних одиниць для планів поверху.